Мер Івано-Франківська нещодавно заявив, якщо б не Івано-Франківськ, Львів і Тернопіль, держави не було. Що про це думають у Львові і чи варто звільняти окупований південь і схід України? Давайте дізнаємось.
Український націоналізм Донцов, він взагалі пішов з Донецька і з тих східних регіонів. Я не вважаю, що це є тільки через Франківськ і Західну Україну. Україна є Україна. Зрештою, ми тут теж, знаєте, і грішимо і поляками, і так далі.
Ділити, розділяти Україну на схід, на захід недоречно.
Теж можна розуміти людей, які приїжджають і під вистріли, їх кожного можна зрозуміти. І наші військові теж розмовляють російською. Тобто це вибір кожної людини. Східну Україну треба теж в будь-якому випадку поважати, бо це і травма для людей, травма для країни. Всі стараються. Тобто ми всі єдиний народ, ми маємо один одного підтримувати.
Вважати, що якісь окремі області там щось більше зробили, це, я вважаю, тупо.
Можливо, найбільше саме скупчення людей з націоналістичної позиції, але вони ж є не тільки тут.
Ну так, так. Їх багато, просто ну тут, напевно, найбільше, бо тут найменше відчувається вплив Росії. Ну, наприклад, на Сході він набагато більший. Це Україна, і вона, яка була в 91-му році, які були її межі, такі вони повинні бути завжди.
Україна є цілісна. Київ є центр України, Чернігів, Переяслав, тоді Волинь, Галичина. Є центр і серце України є Київ.
Україна повернеться і буде вже і залишиться вже назавжди на тих територіях, які зараз окуповані.
Щоб вони трималися, що вони молодці, що там живуть. Ну, ті, хто не поїхали в Росію, то це добре. Хай чекають нас, що їх звільнять.
Вірте в ЗСУ, моліться Богу, обов'язково вірте. І майте надію просто.
Та не здаватись головне, тобто все буде. Все буде Україна.
А ми тую ярою пшеничку не зберемо, а ми нашу славну Україну не звеселимо.
Слава Україні!
Слава!